Святкувати Різдво Христове двадцять п'ятого грудня або ж сьомого січня. Цьогоріч Православна церква України перейшла на новий календар – новоюліанський, згідно з яким усі нерухомі свята тепер відзначаються на тринадцять днів раніше, зокрема і Різдво.
Буду святкувати двадцять п'ятого. сьомого я вже не буду святкувати. Я не хочу святкувати з рашистами.
Однозначно. То, що ми, ми якісь роздвоєні, в чомусь жили, в чомусь не жили, хтось нам диктував якісь правила і все. А зараз так все.
Ну, ми ж живемо в Україні, ми ж з Європою разом. Я так вважаю.
Сумчанка Наталія говорить, від святкування Різдва сьомого січня відійшла ще у минулому році, тому такий перехід для її родини особливо невідчутний.
У минулому році перейшли вже, бо з росіянами ми нічого не хочемо спільно мати. У нас тато військовий, так що це навіть діло принципу.
Так, на третій день пішов у добробат.
Щодо традицій на Різдво, говорить Наталія, приготувати смачні страви і зібратись за сімейним столом.
Випікаємо хліб, готуємо домашні страви. Ну, мабуть, так, як всі.
Олександр вже вчить нову колядку. Розповідає, зазвичай колядувати ходить до рідних.
Ми в село їдемо, там мої дідусь та бабуся. І там уже, там вже всі знайомі та сусіди.
В село поїдете в цьому році?
Звичайно, звичайно, це традиція, да?
Так.
Новоюліанський календар – це вдосконалена форма юліанського, за яким нині живуть більшість православних церков світу і за яким колись жили і українці, пояснює історик ієрей Свято-Воскресенського собору Микола Карпенко.
От ми бачимо, що навіть у світському календарі відривному в двадцять четвертому році ще офіційно було двадцять п'ятого грудня святкування Різдва Христового.
Українці святкували Різдво Христове двадцять п'ятого січня, говорить історик, тож перехід на новий календар вважає історично правильним.
Коли ми починаємо нарешті повертатися до свого, треба ж знати причинно-наслідковий зв'язок і ту основу, як колоніальна залежність позбувала нашої свідомості саме отаких сакральних подій і дат.
дванадцять страв, колядки, вертеп – традиційні для українців атрибути на Різдво. Що збереглося до сьогодні, інше дійшло до наших днів вже у більш сучасному вигляді. Сумчани розповідають про традиції, які збереглись у їх родинах.
До хрещених ми завжди носили кутю двадцять четвертого на святвечір. От, чула, що більшість людей святкує сьомого, але якось, якось звикли до двадцять п'ятого і до цих традицій.
Хрещені приходять батьки, хрещені діти наші, і все, там граємо в настільні ігри і таким займаємось. Ну, як завжди, кутя, узвар, а далі вже не пісні, звичайно, там і м'яско, і олів'є, і все таке.
Ну, зараз іду з сауни.
Перед Різдвом обов'язково, <laughs> тому що чисто треба все, щоб було.
Зустрічати родиною, якщо є можливість. На жаль, зараз немає, бо тато в нас воює. Але зустрічати будемо. Куття і узвар, звичайно, це перші. І по закону дванадцять пісних, ну, <laughs> але дванадцять страв є на столі.
На новоюліанський календар у цьому році перейшла і Українська греко-католицька церква. Новини С Т С.